Любіть життя – це єдиний подарунок, який ви не отримаєте більше. Бережіть, цінуйте, любіть, поважайте, не ображайте тих, хто поруч з вами, ваших рідних людей, знайомих та друзів. Частіше кажіть людям добрі слова, їх так не вистачає. Найбільший дефіцит у будь-який час – це добре слово, сказане про людину при їх житті. Просто помічайте тих, хто в біді. Цінуйте та поважайте один одного. Це так просто, так важливо для кожної людини, для кожного з нас. Ми не можемо повернути час, ми не можемо знати, коли не стане нас на землі, щоб потім не жаліти. Пам'ятайте та цінуйте людину, поки вона жива, а не тоді, коли її вже не стане. Ми завжди думаємо, що в нас ще багато часу, але це не так. Життя може обірватися в любу хвилину. Давайте будемо добрішими один до одного і поважати один одного.